З весною вам справжньою, вас уже сонечком і з теплом, і дасть Бог із добром. Весна – це завжди свято. І на серці, і в природі. Неважливо, як ми його називаємо. Чи ярило, чи зустріч Нового року, як колись зустрічали наші пращури, чи жіноче свято 8 березня, яке ми відзначаємо цього року уже 105-й раз. Весна – це пора року, якій всі чекають з нетерпінням, з трепетом душі, адже це початок нового. Ми, як і наші предки, кличемо до себе навесні добро, достаток, урожай і, звичайно ж, миру, любові і благодаті. Біла Церква не так, як всі зустрічають весну, не так, як всі святкує жіноче свято 8 березня. Ми завжди вже на протязі більше як 20 років зустрічаємо весну виставкою картин «Квіти серед квітів». Це не просто виставка, це виставка-конкурс. Конкурс на кращий жіночий портрет і на кращий натюрморт. Цього року виставку підготували 27 учасників, 27 художників Білої Церкви. І, що важливо, 17 з них – жінки. Давайте ми поаплодуємо самі собі і художникам. А я зараз назову всіх учасників виставочки. Ігор Безвербний, Альона Білашова, Володимир Большаков, Валерій Вовченко, Леся Гай, Тетяна Губрій, Ірина Зотова, Анатолій Кирилюк, Валентина Коробко, Володимир Котляров, Тамара Кузьменчук, Ганна Лисенко, Леонід Маадир, Олександр Макшеєв, Світлана Мороз, Володимир Морозик, Тетяна Похилько, Валерій Ружицький, Крістіна Смілова, Наталія Статива-Жарко, Світлана Суботіна, Лідія Федькевич, Тетяна Чупіс, Ірина Шевченко, Катерина Шевченко, Любов Шовчкун і Володимир Юдін. Ось такі талановиті люди і така хороша і гарна виставочка. Ну, я вже сказала, що це не просто виставка, а виставка-конкурс. Коли виставка-конкурс, це ж, звичайно, журі. Шановне журі у нас цього року було дуже шановне. Це у складі художниці Ольги Мілейко, заслуженого художника України Жарко Олександра і на чолі з головою журі Кирилюк Анатолієм Павловичем. Давайте надамо їм плеск.
Але я хочу всіх привітати, всіх наших відвідувачів, не тільки жінок, а й чоловіків, всіх присутніх, які тут, тобто які тут присутні. І всіх родичів ваших, і всіх, по-перше, з весною, а по-друге, дійсно з тим святом весняним, 8 березня, тому що це до цього свята майже всі вони готуються. І це свято не тільки жіноче, а й чоловіче, тому що чоловіки також готуються до нього і так далі, бігають по ринках за квітами, за всіма, і взагалі йде отакий, як кажуть, ну, підготовка до цього свята. Так, і вона, це так само підготовка йде і у нашому залі, яка дійсно вже дуже багато років. Скільки років у нас?
Ну, 21 рік.
21 рік у нас зал. Ви представляєте, скільки раз було оце таке свято. Свято квітів, свято жінок, свято весни і так далі. І тут відбувається дуже багато різних виставок. І персональні виставки, і до різних свят, і до Дня художника, до Дня всього, до Дня міста. Так що у нас місто дуже процвітаюче, дуже саме, але саме така, я б сказав, радісна виставка – це весняна. Тому що це є сонечко, це після всього зими ми всі просипаємося, просипаються жінки, квіти наші, і жінки стають ще кращими у ці дні, тому що за зимовий період вони трошки сплять, а тепер вони всі проснулися і прийшли на нашу чудову виставку. І дуже гарно, дуже багато квітів. І наша виставка, ну, я б сказав, більш професійно з кожним роком зростає. І дуже гарні у нас жінки, квіти гарні, картини гарні. Так що нам було трошки дуже важко весь час цінити, тому що тільки 3 місця, ну ми не давали перше, друге, третє. Ми просто перша категорія – це портрет, а друга категорія – це натюрморт. Так що перше там друге не даємо, тому що ну, дуже важко, розумієте, відрізнити, хто краще, хто хуже. Так що 3 категорії портрета, 3 категорії натюрморта, да, і дипломи.
Три дипломи. Дві категорії.
Да, да. Так що зараз ми побачимо, хто це, кого ми відзначили, і побажаємо, щоб слідуючий рік було ще краще. Так що святом вас
Отже, протокол.
всіх.
Протокол рішення журі конкурсу картин «Квіти серед квітів» від 4 березня 2015 року. Присутні Кирилюк Анатолій Павлович, голова журі, члени журі Жарко Олександр, заслужений художник України, і Милейко Ольга Борисівна, художник. Порядок денний. Визначити дипломантів конкурсу в номінації «Портрет» та «Квіти і натюрморт». Нагородити дипломами учасників конкурсу в номінації «Портрет» Тетяну Губрій за картину «Сонячна сюїта». Проходьте сюди до мене, будь ласка.
Так що все найкраще.
Із святом. Тетяну Чупіс за картину «Балерина». Тетяна є? Немає, Танюш? Ну, залиште, я їй передам. Світлану Суботіну за картину «Портрет сестри». І ви отут, Світланка, будь ласка, сюди.
Все краще вам. Ага.
Нагородити дипломами учасників конкурсу в номінації «Квіти і натюрморт» Ірину Шевченко за картину «Літній настрій».
Бажаю.
Сюди, будь ласка. Світлану Мороз за картину «Експресія». Лідію Федькевич за картину «Букет».
Давай, Ліда. Молодець. Ой.
Відзначити заохочувальними грамотами учасників конкурсу Лесю Гай,
Гарна акварелька у тебе, дуже гарна акварелька.
Любов Шовкун, Ганну Лисенко, Наталію Стативу Жарко, також в школі, Тамару Кузьменчук не прийшла, Крістіну Смілову, Альону Білашову
Дякую і вам дякую.
і Катерину Шевченко. Мама, забирайте тоді за неї. Ну, ось така у нас красива представники із усіх 17 чоловік до нас прийшли аж семеро. Дуже жаль, що ви їх не познайомили, що ви їх не побачили.
Дійсно, коли приходиш у ці світлі стіни, бачиш ваше високе мистецтво і сам стараєшся душею якось підніматися до чогось вищого від нашої сірої буденності, від наших негараздів, від тієї війни, яка триває, забирає життя кращих наших земляків. Я думаю, що термін «краса врятує світ», вона час від часу притухає, а потім з новою силою піднімається, тому що дійсно, мабуть, людина так і створена, вона створена для краси, для великого, для світла, а не для того, що опускає до рівня тварини. Я думаю, що те, що ви творите, це є Божий промисел, це недаром цей Божий дар вам даний, несіть його з гідністю. Я розумію, що так як і письменники, належним чином ваша праця не поцінована, не відзначена, але навіть ці скромні дарунки, які ви сьогодні одержуєте, ці грамоти, ці квіти, це є наше спільне визнання і спільна шана вам за те добре, що ви робите. Я думаю, що ми повинні й далі нести оцю тонесеньку свічечку культури, не дати, щоб її задули злі вітри наших часів, щоб загасила її комерція, загасив долар чи інша валюта, яка час від часу в ціні то пада, то зростає. А оце, що ви творите, оце воно в ціні залишається вічне і навіки. Тож дай Бог вам здоров'я, натхнення, шанувальників. Ну й ото мирського, без що не можна, щоб вашу працю купляли, цінували, залишали в особистих якихось музеях, у наших інших музеях. Дай Бог всього, тільки доброго вам. Дякую вам за творчість.
Дозвольте приєднатись до гарних слів, сказаних в цій залі, привітати в першу чергу всіх мисткинь, які сьогодні прийшли і прийняли участь взагалі в цій виставці, а також поціновувачів високого мистецтва, глядачів, небайдужих. І від відділу культури і туризму Білоцерківської міської ради дозвольте висловити слова щирої вдячності, що в наші часи, важкі часи, ви тримаєте високо знамена художниць, мисткинь, поєднуєте свою творчість з якимись родинними обов'язками. І дозвольте побажати вам крил кохання і творчості, бо без кохання, без любові немає творчості, а без творчості немає любові і кохання. Будьте усміхненими, будьте потужними художницями. Бажаю вам гарних залів, починаючи звідси і закінчуючи кращими залами Європи і світу, столичними залами в першу чергу. І дозвольте висловити впевненість і надію, що наступного року ми тут зберемось напередодні 8 березня і побачимо ще кращі роботи в більшій кількості, і вони нас здивують. Тож дивуємось, не перестаємо вірити в життя.
Будь ласка.
Давайте ми кожен побажаємо собі, щоб траурних днів у нашому житті не було. Щоб ми весну зустрічали тільки з посмішкою, тільки з добром, тільки в любові і радості. Щоб у нашому житті все було найкраще. Зараз передивіться виставочку. Я думаю, ви отримаєте немаленьке задоволення. А пан Олександр ще щось хоче сказати.
Ще прошу вибачення. Я думаю, шановна громада мистецька і глядацька підтримає мене в тому, що ми спільно привітаємо нашу берегиню мистецтва в цій залі і фактично і в Білій церкві, Любов Федорівну.
Спасибі. Ну, приємного вам перегляду. Якщо сподобалось, запрошуйте своїх друзів на Леваневського 55, виставкова зала.
Все.